Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні робимо предпродажку для нашого клієнта. Це у нас інверторний генератор ITC Power. Конкретно можемо побачити, що це у нас моделька GG65EI. Його номінальна потужність 6 кВт, 6,5 кВт його максимальна. В комплектації бачимо клеми для підзарядки акумуляторів, бачимо викрутку гарної якості і бачимо ключ у нас для нашої свічки, для того, щоб мати доступ до неї. Ну що ж, друзі, подивимося на нього, на його передню панельку. Якщо ми бачимо, у нас є наша заслонка, тобі ж закрита, це в нас зараз відкрита, коли ми її втиснули всередину. Коли витягнули, це у нас заслонка закрита. Економ режим включений та вимкнений. Запускаємо завжди в режимі, коли він у нас виключений, так рекомендуємо. Подача палива, як ми бачимо, off і on. Ключ для нашого запуску, який вставляється в положенні стоп. Є у нас дві 16 амперні розетки. І є силова на 230 вольтів. Тут у нас підключення до АТС, тут у нас є підключення підзарядки USB. І бачимо, як автомобільний прикурювач наш, також зарядка 12 вольт, 5 ампер. <clears throat> Бачимо наш захист. І ось така от передня панель. Корпус у нас чорно-жовтого кольору, як ви бачите. Зверху у нас поплавочок нашого сповіщення про те, скільки у нас палива в баці. Тут ми з вами бачимо кришку нашого бензобака. Ось такий от цікавий інвертор зі стопором на колесі. І також є у нас дві ручки для того, щоб його було зручно переміщувати. Бо на секундочку він у нас важить десь приблизно 89 кг. Ось такий от цікавий генератор. Зараз спробуємо його запустити, показати, як він працює у своєму номінальному режимі. Відкотимо його подалі на повітря, щоб у нас була видача нашого газу в ту сторону. Повернемо лампу для вас, щоб було зручно дивитись. Отже, друзі, що треба зробити для того, щоб його запустити? Перше, ми долили масло, скільки треба по саму різьбу нашого масляного картера, налили в паливний бак бензин і зараз можемо приступати до першого запуску. Що ми робимо? Перше, витягуємо нашу заслонку, значить, у нас положення закрите, використовується при холодному старті, коли генератор ще не працював і треба його саме запустити. Подачу палива з положення OFF ми переводимо в положення ON, вставили ключ саме в режимі стоп, як ми бачимо, перевели в положення RUN і зараз спробуємо запустити його за допомогою якраз цього ключа електронного запуску і подивимося, як він буде працювати. Повертаємо нашу ручку ключа. Чуємо, що він завівся, відпускаємо потихеньку заслоночку нашу і бачимо, що він сповіщає нас, що зараз у нас 234 вольта, і кнопочкою M можемо переключати режим. Це у нас потреба нашого ампер.
50 Гц струм вирівнювання, вольт ампер скільки споживає, якщо ви підключите якісь прилади. Ну і також можемо побачити процентажну, грубо говоря, нашу, скільки процентів зараз потужності йде на прилади, які у нас є. Це у нас кількість відпрацьованих моторгодин. І повертаємося з вами знову на наш вольтметр. Показую, скільки вольтів зараз він дає. Ось таким чином, як ви бачите, з першого запуску запускається, все добре, все супер. Зараз спробуємо заглушити його і запустити з допомогою пультів дистанційного керування, які у нас є в комплекті. Глушимо, значить, переводимо у режим стоп. Чуємо, як наш генератор починає стихати. Ось він виключився, все добре. Та ж сама процедура. Витягуємо з вами дросельну заслонку. Зараз у нас в положенні закрита. І з допомогою пульта відкриваємо доступ до наших двох кнопочок, як ви бачите. І саме оцей режим, який у нас замочок бачимо відкритий, натискаємо. Пробуємо, як він запуститься. Так. Забув перевести в ран. Все, розумію. Так, пробуємо ще раз. Так, натискаємо. О, бачите, завівся, все добре, і заслоночку забрали. О, запрацював, все добре. Зараз він працює у нас в номінальному режимі, це його звичайна гучність, під час якої він працює. А зараз ми з вами переведемо його в режим економний. Давайте послухаємо, як він звучить. Чуємо одразу гучність спала, мабуть, в раза в два десь, якнайменше. Тихенько він відпрацьовує, двигун працює рівно, все здорово, все супер. Дуже подобається, дуже подобається. Так, ну добре, тоді попробуємо заглушити, але через не наш ключ запуску, а саме через пульт нашого дистанційного керування. Для цього у нас є дві кнопки. Якщо ви зрозуміли, ліва у нас якраз для запуску, а права кнопка, де замочок закритий, відповідає у нас саме за те, щоб його виключити. Натискаємо один раз і чуємо, як інвертор у нас переходить у виключений режим. Ось такий чудовий генератор, як ви бачите, працює, нарікань немає зовсім. Дуже-дуже цьому раді, що такий от прилад якісний, надійний. Тому звертайтеся до нас компанія електромотор.com.ua. В відеоогляді у нас зараз інверторний генератор ITC Power модель GG 65ЕI. Всього вам доброго, до побачення.